Мамай, скажіть, ситуація загальна на Краматорському напрямку зараз яка, зважаючи на їхнє оце потьомкінське так зване перемир'я?
Ну, жодного перемир'я немає, вони навіть не бавляться в пасхальне перемир'я, бо тоді в пасхальному перемир'ї вони нахабно той день використали для того, щоб наблизитися до наших позицій, почали ходити цілими відділеннями, взводами, неприховано. А зараз працює артилерія, працюють дрони, працюють скидачі. От по одній з наших позицій що 20 хвилин прилітає ворожий дрон, скидач і ворожий FPV. Що 20 хвилин, це вже за сьогодні, це вже десятки, десятки засобів, десятки скидів. Тому не відчувається взагалі жодного перемир'я. Ну, але це зрозуміло, не вір Москві, там лише зрада. Путіну потрібно було, напевно, що забезпечувати свій цей концерт, ці путінські понти на 9 травня, тому він домігся. Єдине, що немає кабів і що шахеди зараз так не турбують. А по всьому іншому війна дуже інтенсивна. Тут не відчувається навіть натяку на те, що ворог буде дотримуватися перемир'я. Накопичується, підтягується. Ну, але й ми даємо адекватну відповідь. Тут ми не дозволяємо ворогу скористатися обманом у вигляді перемир'я.
Спасибі.
Тобто про жодне перемир'я на нашій ділянці, як мінімум, не йдеться. Працює все, крім авіації.